Ми з вами сьогодні почуємо історію про іншу трошки країну, не про Україну. Але ми з вами вивчимо два таких нових, не знаю, можливо, слова, можливо, поняття. Хто знає, що таке гульден? Гульден. Хто знає? А? Що? Котик. Котик Гульден. Ні, котик у нас був Мурко. Гроші. Ось чиясь мама підказує гроші. Так, гроші. Дивіться, гульден – це такі гроші. Знаєте, колись в Голландії, хто знає, де така країна Голландія? Знаєте, в Європі є. Знаєте, да? Чули про таку країну? Чудово. А як ще Голландія називається країна? Хто знає іншу назву? Ну, мама все не може розповідати, бо ми тільки мамі оцінки тоді поставимо сьогодні. Так, а ну, хто знає, як називається країна Голландія іншим словом? Ні. Нідерланди. Молодець, правда. Так ось у Нідерландах колись давно, з 16 століття починаючи, і аж до 2002 року, до тих пір, коли гульден був змінений на євро, там були гроші, які називались гульдени. Отак, як у нас гривня. А в Голландії були гульдени, так? Добре, чудово. Так, і хто знає, що таке присяга? Всі знають, що таке присяга?
Чогось присягаєшся.
Так, ти присягаєшся. Ну, таку присягу складають наші військові, а також присягу, що можна складати в суді. Так? Ось в суді теж складають присягу. Сьогодні про гульдени і про суд ми з вами поговоримо. Був один купець. Хто знає, хто такий купець? Забули ще одне поняття вивчити. Купець. Хто такий купець? Купляє, продає. Правильно. От той, хто купляє, продає, називається купець. Так? Сьогодні він, правда, називається іншим словом, називається бізнесмен. Так? Буває, що продає, але не купляє. Ось. Це теж бізнесмени. А були тоді колись купці такі, так? І ось в Голландії був такий купець. І ось купець відправився у місто Франкфурт в Німеччину на величезну ярмарку. Там була велика ярмарка, яка проходила. І на цій ярмарці, відповідно, можна було продати багато різноманітних товарів або купити щось. Наш купець хотів там щось придбати. Дуже цікаве. Ну, якісь потрібні речі для свого бізнесу, чи для виробництва, чи для підприємства свого, для будь-чого, не знаю. І він взяв з собою гроші, гаманець. І ось він їхав на цей ярмарок і свій гаманець загубив. А в гаманці було 800 гульденів.
Запам'ятайте цю цифру, 800 гульденів, все буде крутитись навколо неї. І він приїжджає, значить, 800 гульденів, скільки на наші гроші? Ой, я забув подивитись. Добре, я потім передам керівнику дитячого відділу, вона вам всім розповість. Добре, я дам інформацію таку. Для всіх наших глядачів і присутніх в залі ми також дамо цю інформацію в коментарях під відео. Добре, скільки було 800 гульденів. Це було раніше, так що курс трошки інший був. І ось він загубив цей гаманець 800 гульденів, і коли він приїхав у Франкфурт, то він побачив, що в нього нема грошей. Ну і, звичайно, що він хотів, щоб ці гроші знайшлися. Він пішов до священника і каже, якщо би хтось прийшов в церкву, ну там всі ж тоді ходили в церкву в ті часи, і він каже, ну, от оголосиш, скажеш, можливо, хтось знайшов і тоді віддасть мені ці гроші. Ну і так сталося. Але ці гроші знайшов Тесля, який йшов теж по цій дорозі, ось, і бачить, лежить гаманець. Він взяв ці гроші і всі перерахував, там було 800 гульденів. Він думає, мабуть, хтось знайшов, буде шукати. Тому я цей гаманець заховаю, і коли хтось знайде, або хтось, можливо, звернеться, тоді я і ці гроші віддам. Ну, але якщо ніхто не звернеться, то тоді я лишу їх собі. І ось цей Тесля прийшов теж в це місто Франкфурт, було багато там гостей всіляких, і він приходить в церкву і чує, як в церкві оголошують. Одна наша людина, значить, купець, який приїхав на ярмарок, він загубив гаманець. І в ньому було 800 гульденів. Хто знайшов? Ось, значить, тому купець дасть 100 гульденів в подарунок. Ну, Тесля, звичайно, зразу зголосився, сказав, що так, я знайшов цей гаманець. Ось, і прийшов, і цей купець каже, добре, дуже дякую, ось тобі 5 гульденів. Він каже, чому 5? То ж мало бути 100. А, каже, ти мене здурив, там було 900, а ти 100 собі забрав. І почалася суперечка. І така суперечка, він каже, та де, пане, та щоб я взяв хоча б один цент, та ніколи в житті. І почалась така суперечка, що всі мешканці того міста почали за цим слідкувати, щось таке далі буде. І діло дійшло до суду. Передали це діло судді, і суддя призначив час, коли буде судове засідання, і будуть розбирати цю суперечку між купцем і Теслею, який знайшов гаманець. І ось коли почалось засідання суду, всі мешканці міста зібралися в цей суд, тому що вони всі хотіли бути свідками, як же ж вирішиться це питання, ця проблема, так? Така суперечка велика.
І суддя запитує купця: скажи, будь ласка, скільки гульденів було в твоєму гаманці? Заприсягнись на Біблії. Купець кладе руку на Біблію і каже: в моєму гаманці було 900 гульденів. Добре. А тепер тесля, іди сюди, клади руку на Біблію і присягайся, скільки гульденів ти знайшов в гаманці. Тесля кладе руку на Біблію і каже: я знайшов гаманець, там було 800 гульденів. І суддя каже: все дуже просто. Справа вирішена. Тесля, ви можете забирати собі гаманець і 800 гульденів. А купець, прошу вас продовжувати пошуки свого гаманця, в якому було 900 гульденів. Ось так жадібність і хитрість, і нечесність покарали саму себе. Тому хай Бог допоможе нам, щоб ми у всіх наших справах завжди були чесними. Добре? Молимось. Хто молиться? Кого історія вразила? Про купця і теслю? Добре, тоді молюся я. Господи, вдячні Тобі за цю історію, вдячні Тобі за те, що Ти повчаєш нас кожного разу в нашому житті. І вдячні Тобі за те, що Ти бажаєш, щоб ми завжди залишалися чесними, відвертими, щирими перед Тобою і всіма людьми навколо. Слава Тобі, нехай буде за все. Амінь.